Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Вчора Коля цілий день майже мурував тут стіни, а сьогодні хоче залити оцей пояс.
Коля сокирки, сокирки не взяв і рубає молотком. Всім привіт! Силосну яму я вже вчора домурував. У нас погода вчора була, сьогодні погода, то пшеничка підсихає, там у нас гектар в одному місці, то хочемо. Тут бачите приямок з цієї сторони, запитували, як буде вода, куди вода буде діватися. Цими днями у нас такі ливні були, то все добре, якби справляється, забирає все, всю воду. І так все одно, яма така виходить, вона на горбу. Тут якраз така більш-менш такий пік приямок виходить, природній майже. Тож тут, тут була стара пилорама, ту, що ми засипали цегли, такий підвал із цегли. А там горб. Тут також пішов уклон туди, о, якось собі побіжить. Так, це все. Тепер, Леся, будеш допомагати мені. Бригада ух у нас. Є, дав тебе?
Да? Бички закриті? Чи відкриті?
М?
Бички відкриті чи закриті?
Відкритий, він не хоче виходити.
А відкриті?
Да.
А я думаю, може, що, що тобі тут заважають?
Посід... Поснідали трохи, де й перепочивають.
А?
Так, тут є зараз на другу сторону.
Що ти шукаєш?
Дивлюсь, чи, чи гарна дощинка. Так, як є. Так. А, положи поки на, на стіну.
А, ти стика тут будеш робити, да?
Там зараз ще бабишку прикручу. Добре, знаєш, Лесю, можливо, і почали робити яму.
Що?
А то на, на той рік, знаєте, воно осипається, ця земля, що просто викопане. На той рік ще ширша була б, ще ширша.
Ну, така, як вона в нас була, то якось так і для себе не гарно. Тут калюжа, то ж так, як є, сніг розтає, не, недобре. Все тачкою, так собі заїдеш трактором нормально.
Ну.
І отам все під низом і по боках так все осипається, то теж незручно. А хоча ми думали, скажи, Коля,
Угу.
чи робить, чи не робить, а потім щось подумали, може, хай і цей рік буде і така сама.
Якби були б жнива, то, можливо, і не робили б. Щоб їм просто вже молотили б, то там, то сям, то тюки перевозить. Зараз солома також підсихає, оця ячмінна, що змолотили, щоб сирої не тюкувати. Тоді так недобре брати, підстеляти її, коли сира стюкована, такими пластами йде.
Така трохи навіть і підгниває, ти бачив? Така потемніє, вона не гарна.
Ну, а потім не можна не розтрусити там, нічого зробити.
Ну. А так ще бички переберуть, може бути, їсти.
Так, це є добре.
То така й велика, Коля, ти кажеш, половину буде. А я думаю, може, більше як половину, ні? Чи так незручно, щоб меншого горба, щоб так рівно?
Горба нам треба буде насипати не менше, як щоб не рівно, ну, якби щоб не було б ями всередині, то що буде за блоки затікати вода.
Mm, точно, да-да.
Так, так трошки кабанчиком.
Щоб не затикало.
Угу. По об'ємі силосу плануємо зробити в два рази більше, як в тому році. Так, по машинах будемо якийсь орієнтир. Бо то, що по кукурузі по сотах, то воно так не вийде, то що більше, менша, менша маса, а по машинах в два рази більше, то і все. Так.
І бактерії таку саму ж будемо брати.
Угу.
У нас, мабуть, є упаковка. Осталась?
Да.
То бактерії нам треба не одна літра, а дві, чи ні?
Мабуть, дві візьмемо, щоб було б.
Да.
У тому році я трошки більше давав, давав, як потрібно, бактерії. То що в той літр вистачає на сорок тонн. А ми десь, можливо, нуль цілих сім, на тонн, на тонн п'ятнадцять яких, шістнадцять. Зараз кидаю арматуру, тоді перемички ще зверху поприкручую. І можна, в принципі, заливати.
Перша мішалка вже замішана, зараз будемо заливати. Тут зараз, бачите, знизу не замітено, але якраз добре бетон попадає туди, то не буде чіплятися. Добре буде прибирати.
Ближче до обіду то й бички повиходили. Я спочатку думала, можливо, закрити я, а вони поїли, то само полежать в хліві. Такий вітер. Не так мухи тут кусають на вулиці.
Ну, але вони терплячі. Якщо їм давай їсти, то вони не виходять на вітер, там, де мух проганяють. Вони там кусають, терплять, але поїдять і полежують. Це, мабуть, не, не всі.
Тоже спокійно підходить, гладить.
Який? А,
Червоний. Дружок.
дружок.
Тут під грушкою саме улюблене місце, що попередні бички паслись тут. І завжди під грушею лежали, там і холодок, там вітер. Мабуть, протяг.
І для бичків улюблений, і для мене, можливо, колись стане улюбленим. Якого,
А що ти там <laughs> плануєш робити?
а планую, може, якого колись такого холодненького пивця поп'ю. Не дуже холодно, але щоб така роса на, на пляшці стояла б. І було б жарко.
Дивиш пасти?
Непогано буде. Або квасу. Зараз бички збиваються отак до кучі, мабуть, це через те, що мухи так не кусали б. Чи чого ж вони так? Якось ми казали, що Дніпро у нас такий повільний. Нам чоловік написав, можливо, йому не вистачає яких мінералів. Але ж нічого, бачите, такий на вигляд гарний, здоровий. Можливо, його такий характер. Коли там лежить у хліві, то хлопці обнімають його і що хоче роблять з ним.
А я то думаю, зараз як дасть ногою або лобом, що він такий високий і здоровий, а діти так близько підходять, тільки до його так підходять. Рижик, ну ще може до, до дружка, а так до голштинів то ні.
То нічого, їсть і візуально такий, то нічого.
Нема таких спокійних.
Трошки повищав. Можливо, трошки погрубшав вже.
Щось там під сіткою шукають.
Там саме смачніша трава, вони так завжди, що попередні бички так сітку головою відтуляють, щоб по максимуму трави нащипати.
Бачиш, голштини не підходять так. От простягни руку, щоб погладить. Хіба, можливо, у хліві?
Ні, ці не, не підходять. О, зразу. Оце, знаєте, наш жираф і Дніпро, вони так тягаються по рості будуть. Хто вищий, хто більший.
Це не всі ще в хліві залишились.
Угу. Так, добре, йдемте. Пивка попили, кваску попили під грушкою, будемо йти далі працювати.
Приїхала до Колі, пояса вже залив.
Зараз бистренько прибираємо і по зарплату. На розрахунок треба йти. Зараз так.
А хто нам буде платити, Коля?
До речі, ну да.
<laughs> Чи ти плануєш, плануєш, щоб хто тобі заплатив? Я?
Ну а що ж?
А,
Зараз так збільшу, тоді опалубку буду знімати, то буде ще посиплеться трохи. А так загалом, добре, що почали. Справились до, поки до силосу, то й добре. Там підсипати вже яких півдня роботи і буде порадочок. От уже можна знімати опалубку.
вже застиг. Гарна погода, то буде так гарно застигати. Зараз же будемо їхати додому, трошки поприбирали. Сама така основна робота тут зроблена. Кукурудза хай росте, щоб нам було що положити силос. А далі отак її залишимо, будемо спостерігати, щоб нам пшеницю змолотити, також і солому потюкувати. Погода у нас трошки настроїлась уже. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Кому сподобалось наше відео, ставте лайк. Всім до побачення!